Вітаю! Ця медитація допоможе вам навчитися краще розуміти, як думки та емоції впливають на ваше сприйняття світу і ваш стан. Ми дослідимо зв'язок між думками, тілесними відчуттями та емоціями, а також усвідомимо ті звичні реакції, які виникають у складних ситуаціях. Основна мета цієї практики – усвідомити свої автоматичні реакції, перестати ототожнювати себе із своїми думками і емоціями та навчитися спокійно приймати реальність такою, як вона є. Ця медитація має чотири частини. Перша – фокус на ситуації. Друге – спостереження за тілом і думками. Третє – усвідомлення автоматичних реакцій. Четверте – перехід до стану спокою і ясності. Ця практика – це крок до більшої свободи та внутрішнього спокою. Давайте почнемо. Я закриваю очі та звертаю увагу на своє дихання. Вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Я згадую одну ситуацію зі свого життя, яка викликає в мене напругу, хвилювання або неприємні відчуття. Це може бути щось, що часто повертається у мої думки. Я даю собі час уважно пригадати всі деталі цієї ситуації. Я запитую себе, що саме відбувається в цій ситуації? Які факти я можу спостерігати без домислів і оцінок?
Тепер звертаю увагу на свої думки щодо цієї ситуації. Які образи чи фрази виникають? Можливо, серед усіх цих думок є одна, яка здається найскладнішою чи найтяжчою. Я знаходжу її та обираю працювати з нею впродовж практики. І я дозволяю цій думці бути, повторюю її подумки та помічаю, як вона впливає на мене. Я спостерігаю за своїми тілесними реакціями та за своїми емоціями. Що я відчуваю, коли думаю про це? Знов переношу увагу на тіло. Які відчуття виникають у різних його частинах? Можливо, це ледь відчутні відчуття, як то напруга в плечах, стискання у грудях чи важкість у животі. Я досліджую цю зону, її місце, текстуру та зміну інтенсивності.
Якщо я усвідомлюю, я називаю емоцію, яку відчуваю. Наприклад, страх, смуток, злість чи розчарування. Я визнаю цю емоцію, я дозволяю їй бути. Я звертаю увагу на свої звичні реакції, які виникають під впливом цієї емоції. Я спостерігаю, як часто я дію автоматично, на автопілоті. Можливо, я борюся, намагаючись змінити ситуацію так, щоб вона відповідала моїм очікуванням. Або я шукаю способи втекти від емоцій, відволікаючись їжею, роботою чи іншими справами. Або, навпаки, здаюся, відчуваючи безсилля та припиняючи будь-які зусилля. Я усвідомлюю ці шаблони поведінки, але не засуджую себе за них. Я знов повертаю увагу до свого дихання. Я відчуваю прохолоду на вдиху та тепло на видиху. Я спостерігаю за кожним вдихом і видихом, дозволяючи моєму розуму заспокоїтися. Просто так, як є, момент за моментом. Я знаходжусь у позиції спостерігача. Я спостерігаю за своїм диханням.
У цьому моменті я відкриваю нову основу для своєї самоідентифікації. Це ясність, умиротворення, спокій, який вже є у моїй внутрішній сутності. Я більше не намагаюся змінити зовнішню ситуацію. Натомість я шукаю спосіб бути в ній у згоді зі своєю сутністю, приймаючи реальність такою, як вона є. Це зовсім не означає, що я відмовляюсь діяти. Просто мої дії стають більш усвідомленими. І я продовжую спостерігати за внутрішнім відчуттям спокою, що з'являється в центрі моїх грудей. Це відчуття умиротворення та ясності. І з кожним вдихом і видихом я підсилюю це почуття, усвідомлюючи, що я сама можу впливати на свій внутрішній стан і змінювати свій стан за допомогою дихання. І коли я буду готова, я поступово повертаю увагу до свого тіла, до поверхні, на якій я сиджу. І я роблю глибокий вдих і повний і до кінця видих. І ще один глибокий вдих. І на видосі я відпускаю будь-який контроль та напругу. Я відкриваю очі та повертаюсь у теперішній момент, несучи із собою це відчуття спокою та ясності.